Привіт всім! Ось вам і продовження нашого вихідного в дитячій кімнаті. Тут багато цікавих кімнат для гри діткам. Одна з них ось такий магазинчик, в якому багато різних деталей і можна гратися в продавця. А подивіться на цей вулик, а під цим чорним покривалом живуть справжні бджілки. Чесно кажучи, дуже класна кімната, і я б з радістю сюди знову повернулася з дітками. А потім ми поїхали на піцу. Щоб нічого вже не готувати на вечерю, для діток замовили маленькі сирні, а собі склали самі з яких хотіли інгредієнтів. Мені модпіца подобається тим, що вона тоненька і випікається в печі, і дуже смачна. Людей сьогодні зовсім небагато, тому не довелося довго чекати. Декілька хвилин почекали, і вона вже готова. Додатково взяла собі різні соуси. Працівник сказав, що в неділю у них є акція і Kids Meal безкоштовно. Перед виходом набрали повний стакан лимонаду, ну як же без цього, і додому. На сьогодні досить. Завтра вже починається садок і робочі будні. Тому ось такий у нас вийшов вихідний. А ви любите кудись на вихідні їздити чи все-таки дома краще?